Усім привіт! В цьому відео як і коли різати стрілку на чесничкові. Для того, щоб у нас була велика красива головка, нам потрібно зрізати стрілки. Тобто, щоб енергія росту поживних речовин не йшла в стрілки, достатньо ось так зрізати. Ми його не рвемо, не ламаємо, нічого не робимо непотрібного. Робимо просто зріз. Можна ножиком, можна ножницями. Чим гостріший зріз, робите зранку, воно за день підсихає, щоб не було місце зрізу джерелом інфекцій. Якщо ви стрілочки не використовуєте в кулінарії, так як я, ви можете різати його на ранніх етапах, тобто тільки з'являється, вилазить, вже можна зрізати. Ось покажу вам на прикладі ось цього. Так, ось воно тільки починає лізти. Так? І ось цю брунючку ми зрізаємо. Ось так. Ось так. Все, і в нас енергія вся піде наливатися в чесничок. І головки будуть великі і красиві. Так що ось так.